Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Зараз Володькові закупи, розпаковки, огляди і всяке таке. В мене на голові лінь, коротше, було робити укладку, того шапка. І так. Ой, мікрофон не надів. Так, почнемо з Аврори. І Аврора, як завжди, найбільш задоволені це в мене будуть коти, бо тут 95% всього це коти куплено. <laughs> І з Аврори закупи на 615 гривень. Зараз починаємо показувати, що тут як. Так, то, що не для котів. Це море спецій. Копчена паприка. По 9 гривень. І їх в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10 десь має бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Де десята десь впала. А, точно. 10. Люблю я копчену паприку і власне, світиться робить. В Аврорі вона найдешевша. Так що копчена паприка і така штучка для крем-фарба для вій та брів. Графіт, якщо я не помиляюся, вона 19. Та 19 гривень. Все, решта зараз все піде котяче. Мяу. 10 штук. Тут два різних смаки я взяв. Я взяв індичку і яловичина з овочами в желе. А це індичка в ніжному соусі. По 10 гривень. Так що, хто має котів, ідіть і в Аврору купляйте. Нормальний, смачний, гарний, якісний корм. Коти люблять. Також корм. Така от банка. Тут грам 415.
Індичка, корм. Корм 35. 30, 10, 40. Зараз щоб... А, по 35 гривень, 203 гривні. Пачка, 8 штук. Так чеки ці з Аврори понаписувані, що тут не розберешся. М'ясне асорті. Це 400 грам. О! Це по 35 гривень банка. Тоже дуже в мене коти люблять. От ці корма по 350 грам, сухий корм для котів. Індичка і м'ясне асорті. Він по кормі 400. М'ясне асорті 34 гривні. Оці. А такі корма по 35 гривень. Це мікс, це риба, класік, риба і класік. Все, коротше, оце закупка на котячий. І ще такий от, це не Аврора, але так біля, <laughs> скажімо так, магазину. Польська гірчиця 30 гривень, така от банка медова. Брав діжонську, вийшла медова, не знаю навіть як. І аромат до тіста зі смаком рому. Це буде і ромова баба, і до крафінів пасок. І якщо вже паски, це от клюква. Ізюм такий, темний ізюм, цукати, вишні і ізюм такий світлий. І, коротше, оцей весь кульочок, це 445 гривень. Все, ці закупи зараз прибираю і переходимо до сільпо. Тут такі от ребра. Це піде на журик. Це 207 гривень оцей от кусок. Вони по 270 з чимось за кілограм. Це такі на ринку домашні я купляю. Вони приїжджають тільки раз в тиждень і мають такі свої готові домашні продукти продають. Ну, типу, міні-бойня така і ковбасний цех.
І так, сільпо на 605 гривень. 605. Ага, таке гарне передбачення, квіти квітами, але ви чарівніші. Ну, звичайно ж. І так, починаємо. Кефір. Ой, стій, не падай. Кефір радимо, 2,5 жирності, 870 грам, він мінус 30. Коштував 59, я купив за 41 гривень. Так що отак. Хліб. Як я казав, я тепер люблю завжди тільки беру кулиничі. 26 гривень. 26 з копійками, зараз точно скажу. 26,54. Якщо точно. Я купив два, так що два хліба 52 гривні 58 копійок. І хліб, такий от вулкан. От, такий гарненький. Він по 39,99. Локшина, курка соус, сальса така 32 гривні, 34 гривні. І том-ям 32 гривні. Цибуля по 13,79 цибуля. Я купив на 32 520. Коротше, 2 кг 520 грам, 34,75. Майонез такий от. Майонезний соус легкий. 26,99, 300 грам. Молоко. Мінус 35%. 37,69, а коштувало 56,99.
Сирочки мінус 45 безлактозні ці. І вони виходять по 11,21, а так 20 гривень 59 копійок. І тепер сирок такий от плавлений, дуже смачний, до речі. І це, власне, наскільки я не помиляюся, це, власне, плавлений сир. Так, це плавлений сир, а не сирний продукт. І дуже гарна акція на нього. Я забрав вже всі, що були. Він коштує так 20 гривень 99 копійок. А так зараз зі знижкою 38% він коштує 12,99. Це просто це знижка, це не там мінус 40, там що закінчується термін придатності. А це, власне, на них дуже гарна акція. Ну і цибуля дешева, то що в сільпо зараз от такі от ціни. І вся ця закупка, це, я кажу, це 605 гривень 30 копійок. Так що вся закупка по сільпо, переходимо на АТБ. Викладаю це, а ще пропустив карпатський йогурт. Мінус 40 відсотків. 44, а так за 26 його вийшло. І так, і переходимо вже до АТБшного всього. АТБ на 405 гривень і загальна сума знижки 7,70, а ще по картці АТБ мінус 16 гривень 15 копійок. Так що отак вся знижка вийшла. І так, приступаємо. Майонез Оліс. Така от 560 грамова банка 51,90. Локшина виходить по 33,63, а так 35,80. Короче, зі знижкою по карточці АТБ. Це якась своя лінія, ще не пробував. Легкий соус. Майонезний соус своя лінія, легкий, взагалі 27,90, а ще й мінус гривень 39 з карточкою АТБ. Коротше, 500 грам майонезу 27, 26,30 виходить. Взагалі халява. 26,51. Кажу 26,30, погано рахую. Цукор.
Продукт. А, сирки поки знайшов. Сирок «Дружба». Ну, це вже сирний продукт. Там був сирок сільпо, це сирний продукт. Але він 8,74, а з карточкою АТБ він 7... 7, 7, 7, 7, 7. 7,70. Короче, 7,70, то я купив 24 штуки. На салати чи до супу буде нормально. Морозиво було, я вже з'їв, розумний вибір, то воно, правда, за 10 гривень. І цукор фасований, пісок рівно кілограм 29,90. І папір 12,30. Обухів. Ой, штатив рухається. Ну і в цілому вже всі закупи. А, ще два том-ями по 35 гривень. Люблю я оці мівіни. І все по закупах. Так що дякую, що завітали на канал. Підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки. І, звичайно, пишіть, що би вам цікаво було, що би я приготував, чи може що попробував, що здегустував. І зараз нова рубрика буде «Готую на 100 гривень», так що в мене вже є відео з борщиком за 100 гривень. Дивіться і такі відео, і всі решта мої відео дивіться. Так що всім гарного дня, мирного неба і слава Україні!